Всім привіт, школярі! Ну що, всі обгорнули підручники? Якщо ні, то я вам допоможу. Е, хто не знає, я працівник канцтоварів, продавець канцтоварів в декретній відпустці. І от коли до нас приходять перед першим вересням або з першого вересня, або там другого, кому коли видають книжки в школі, приходять батьки і починають, знаєте, оце поле чудес, угадай мелодію, не знаю, як ще називається ця передача, показують і розказують, якого їм треба розміру обкладинки на книжку. В основному е, на питання, якого розміру вам треба обкладинки на книжки, вони кажуть стандартні. В цей момент я згадую стендап е, із варіати шоу, де Владзьо був продавцем в секс-шопі, і жіночка прийшла в секс-шоп і каже, питають її, ну, який вам же ж треба вібратор? Вона каже, я не знаю. Владзьо каже, так, нате палочку, біжіть додому, поміряйте, прийдете, скажете, якого розміру. Мені так само хочеться дати палочку, щоб вони пішли, поміряли висоту книжки і прийшли мені сказали. Насправді, щоб підібрати обкладинку, потрібно просто висота підручника. Вам здається, що всі підручники, ось дивіться, у мене вони, ну, різні, да? Ширші, вужчі, ну, коротше. Насправді потрібна тільки висота підручника. Ось у нас є три підручника, тут приблизно висота двадцять один і сім, двадцять два сантиметри. Так, я вже на око знаю приблизно скільки це. От, ширина, в принципі, не має значення, тому що обкладинки зараз всі регулюються по ширині. Нам потрібна висота. Е, кажете, міряєте просто вдома, не треба всі тягнути підручники в магазин, просто міряєте, складаєте по висоті підручники. Мені треба три обкладинки двадцять один і сім або там двадцять два сантиметри. Одна обкладинка, наприклад, не знаю, там двадцять шість сантиметрів і десять обкладинок двадцять п'ять сантиметрів по висоті. Якщо ви плануєте обгортати перед поліетиленовою обкладинкою обоями, не знаю, там міліметровим папером, кажуть, це в молодших класах дітям, заздалегідь кажіть продавцю, що ви будете попередньо книжку обгортати чимось ще, щоб обкладинку дали вам трошки більшу, на сантиметр. Все. Якщо була корисна, в наступному відео можу показати, як обгорнути обкладинки, книжку міліметровою бумагою або папером, або як взагалі обгортати книжки, бо є такі люди, що не знають.